Що за провокації кояться зараз в цьому світі? І це найжорстокіша війна, яку дуже часто люди навіть не осмисляють. Це інформаційна війна. Зараз в цьому світі точиться третя світова війна. І вона інформаційна, і її поле бою всередині нас. Щомиті, кожен день ми всі на фронті. І як ми справляємося зі своїми рольовими іграми на цих фронтах, наскільки ми сумлінні, наскільки ми переможці, чи ми лузери, і ми втягуємося в егрегор страждань, чи ми все ж таки вміємо розщепляти ілюзію і вкорінювати зерно реальності, від цього залежить, коли вона закінчиться.